Всім доброго дня.
Я тут хотіла.
Сьогодні 13 вересня 2024 року. Засідання постійної комісії селищної ради з питань освіти, охорони здоров'я, спорту та соціального захисту населення. На засідання відкриває та веде заступник голови постійної комісії Присяжнюк Віталій Володимирович. На сьогоднішній комісії присутні такі члени комісії. Присяжнюк, Блажко, Синяк, Ісаєва, Лещенко та Заїка. Відсутній Гриджук. На сьогоднішнє засідання виноситься 11 питань. Є потреба зачати? Да, будь ласка.
Я пропоную в зв'язку з тим, що у нас ситуація склалася в постійній комісії, що по якихось причинах, може вони там, ті, що треба причини, голова Грижук на протязі 2 років практично не участвує в процесі як голова нашої постійної комісії. Тому я прошу перебрати на Присяжнюка як Присяжнюк заступником і вмісто вибрати Заїку заступником голови.
Відповідно.
Ну, я пропоную таку пропозицію. І тоді, щоб робота постійної комісії була завжди нормальна.
Тоді давайте внесемо ці два питання 12-13 в порядок денний.
Да.
Вносимо.
Да.
Так, є потреба зачитувати порядок денний?
Немає.
Тоді голосуємо зі змінами в цілому, зі всіма два питання.
В цілому.
Голосуємо підняттям рук. Прошу голосувати. Рішення прийнято одноголосно. Переходимо до першого питання. Про затвердження стипендій та одноразових грошових винагород. Інформує начальник відділу освіти Ірина Кам'яна. Будь ласка. З місця.
Розумієте.
З місця.
Доброго дня, шановні депутати та всі присутні. До вашої уваги проект рішення про затвердження стипендій та одноразових грошових винагород. Відповідно до положення, до 1 вересня до відділу освіти подали документи 22 на 22 кандидата, учасників різноманітних конкурсів та учнівських олімпіад. Із даних 22 кандидатів сьогодні ми маємо відібрати лише 10, які протягом наступного навчального року будуть отримувати по 300 гривень стипендії щомісячно із вересня по серпень місяць 25-го року включно, із вересня 25-го по серпень 25-го включно. Наступні документи подали наступні кандидати. Інгульський ліцей, Грижук Аліна, це всеукраїнські конкурси. Беліков Станіслав Олександрович, всеукраїнські конкурси. Свіщова Надія Олександрівна, Олімпіада хімія та конкурси. Чепурна Вікторія Сергіївна, це переможниця, зайняла друге місце, Міжнародна академія, Мала академія наук.
Грижук Олена Олександрівна, Мала академія наук та конкурси всього разом 8. Устинівський ліцей, Заворітня Юлія Олександрівна, це олімпіади математика, хімія та українська мова. Також дана учениця зайняла перше місце з олімпіади математики та представляла нашу громаду на всеукраїнській олімпіаді. Лещенко Ганна Андріївна, Олімпіада історія та фізика, Прокопенко Єлизавета Миколаївна, Олімпіада географія, Денисенко Олександра Олександрівна, Олімпіада біологія, Коваль Софія Олегівна, Олімпіада історія, Матяш Анастасія Романівна, Олімпіада українська мова та література, Барнюк Анна Олександрівна, МАН та конкурс, Кондратюк Поліна Євгенівна, Олімпіада фізика, друге місце. Будинок дитячої та вихованці будинку дитячої та юнацької творчості, Подолюк Аліса Ростиславівна, зайняла призові місця в трьох конкурсах. Ковальова Анастасія Олександрівна, 7 конкурсів. Пихтіна Надія Вячеславівна, 6 конкурсів. Задорожна Анастасія Андріївна, 8 конкурсів. Салтан Олександра Сергіївна, 3 конкурси, і, зокрема, це спортивний напрямок, займала призові місця 2 рази перше по спортивному орієнтуванню в області. Дорошенко Аріна Олександрівна, МАН та конкурси. Новоігорівський ліцей, Куб Олеся Володимирівна, 3 конкурси. Вихованці гуртків на базі Седнівського ліцею Овчаренко Марія Юрівна, 3 конкурси. Також це вихованець школи естетичного виховання Лозовський Володимир Володимирович, який представляє нашу громаду в обласних та всеукраїнських конкурсах.
Нам потрібно відібрати 10 учнів.
10. 10.
Можна я скажу?
Да, будь ласка.
Значить, шановні депутати, шановні запрошені, ми не можемо відступати від положення, тому що положення для того і приймається, щоб порядок використання коштів, які передбачені. У мене пропозиція така: взяти до виплати стипендій учнів з різних категорій. Це спортивне орієнтування, тому що учень один такий, музика одного і мала академія наук 4 учні. А інших учнів також взяти із переможців з різних конкурсів олімпіад, починаючи з першого місця. Для всіх інших діток нехай це буде стимулом, і вони будуть старатися тягтися до тих висот, які потрібно досягти.
Правильно, потрібно рівнятися на краще.
На краще.
Так. Назвіть нам, будь ласка, хто у нас є учасниками, переможцями МАНу.
По такій категорії.
<clears throat> Да.
МАН це в нас Чепурна Вікторія, Гриджук Олена, Барнюк Анна та Дорошенко Аріна.
По наших учнів.
4, так?
4.
Спортивне орієнтування.
Спортивне орієнтування Салтан Олександра.
5,
Музика Лозовський Володимир.
6, 6,
І ще чотирьох, хто йде в числі.
Якщо йде мова про олімпіади, перше місце і на рівні всеукраїнському представляла нас одна учениця Заварітня Юлія.
7,
Друге місце Кондратюк Поліна, олімпіада з фізики.
8,
Також олімпіада з хімії і конкурси, це йде Інгульський ліцей Свіщова Надія.
Угу.
9.
І ви даєте Задорожна Анастасія Дивимося найбільше конкурсів,
І також
Найбільше
так?
найбільше конкурсів у нас іде будинок дитячої та юнацької творчості Задорожна Анастасія Андріївна.
конкурсів.
Ну що?
Ми вітаємо.
Загальна кількість 9. І тоді, я так розумію, педагогам і ті, хто їх підготував,
Також у нас по положенню преміюємо одноразово в розмірі 1000 гривень педагогів, які підготували двох і більше переможців різноманітних конкурсів. Документів подали 10 педагогів.
хто у нас тут по категорію?
Це педагоги Інгульський ліцей Гугля Марія Дмитрівна, Грижук Надія Олександрівна, Грижук Тетяна Олександрівна. Устинівський ліцей Майборода Дмитро Віталійович та керівники гуртків Пінчук Світлана Олександрівна, Майборода, ой, вибачаюся, Майборода дублюється, буде 10. Довгенко Емілія Константинівна, Дубенюк Алевтина Тарасівна, Медведєва Олена Михайлівна та Мовчакова Алла Олексіївна. Майборода у нас іде вчитель Устинівського ліцею.
Медведєва це Дмитрова, да?
Да, там дуже гарні результати.
А може ще є претенденти до десятого?
Ні, не.
Ну, буде 9.
Буде 9.
Буде преміювати,
Ще
9, так.
так.
якась я.
Ми за це дякуємо за вашу роботу, це нелегку. Є питання?
Нема.
Голосуємо. Рішення прийнято одноголосно. Всі за. Переходимо до другого питання. Про встановлення вартості харчування та затвердження переліку категорій здобувачів освіти, що забезпечуються безоплатним харчуванням в закладах загальної середньої освіти Устинівської селищної ради у 2024 році. Інформує Ірина Кам'яна.
Шановні депутати, до відділу освіти надійшло клопотання від директора Новоінгульського ліцею розширити перелік дітей, які харчуються за рахунок місцевого бюджету, тобто це діти пільгових категорій. Алла Анатоліївна просить, зокрема, доповнити перелік пільгових категорій. Це будуть діти захисників та захисниць, які захищають Україну під час повномасштабної війни.
Ви нам назвіть ті категорії дітей, які не вказані, бо це категорія дітей на всіх, вона захищена. Вони отримують безоплатне харчування.
Тут Алла Анатоліївна, зокрема, клопоче, щоб ми доповнили дітей, яких виховують вітчим або мачуха.
І які знаходяться в ЗСУ.
і які воюють в Збройних силах України. І також доповнити перелік дітьми, які є напівсиротами, але за умови, якщо мама чи тато повторно не одружені.
Тобто на даний час вони виховуються в неповній сім'ї.
В неповній сім'ї дитина виховується.
Так.
Доповнити двома такими категоріями. І також плюс ми, так як почався новий навчальний рік, починається з понеділка, починається плата, харчування за рахунок батьківської плати, є необхідність доповнити рішення наступним пунктом: харчування дітей та педагогічних працівників, які не підлягають безкоштовному харчуванню у закладах освіти, здійснювати за батьківську плату шляхом внесення коштів на спеціальний рахунок відділу освіти в розмірі до 40 гривень на одного учня в день.
Я думаю, ми це підтримаємо, тому що керівник навчального закладу подала таку пропозицію. Якщо є така проблема і десь, можливо, щось раніше опустили, то потрібно це все доганяти і надавати таку можливість дітям, які це заслуговують.
Але довідка про спільне проживання матері, коли мачуха
Да, довідку із старостата,
Обов'язково підтвердний документ.
або вічим, і старостата підтвердить отримання.
да, що вони дійсно проживають за одною адресою. Голосуємо.
Так.
Рішення прийнято одноголосно, всі за.
Дякую.
Переходимо до наступного питання. Про закріплення території обслуговування за закладами загальної середньої освіти Устинівської селищної ради у 24-25 навчальному роках. Інформує Ірина Кам'яна.
Так як почався новий навчальний рік, і в даний навчальний рік ми війшли з меншою кількістю закладів, тобто нам призупинена Устинівська філія та Жовтнева філія, виникла необхідність внести зміни, видозмінити територію обслуговування. Тобто раніше та частина Устинівки
Перша, друга, дев'ята сотня, можна так сказати.
навчалися так в Устинівській філії, тепер діти з цієї Устинівки будуть навчатися в Устинівському ліцеї. А діти із Жовтневої філії у нас були прописані. Частина в Новоігорівський ліцей, це 5, 11 класи, перші, четверті навчали в Жовтневій філії. Жовтневу філію ми з території обслуговування виключили взагалі, і тепер дітки в нас підвозяться тільки, не підвозяться, навчаються тільки в восьми закладах.
Зрозуміло, питання є? Голосуємо. Рішення прийнято одноголосно. Всі за. Переходимо до наступного питання. Про організацію 24-25 навчального року в закладах освіти Устинівської селищної територіальної громади. Інформує Ірина Кам'яна.
До вашої уваги наступний проект рішення.
Начальнику відділу освіти, сім'ї, молоді та спорту Устинівської селищної ради забезпечити організацію освітнього процесу в закладах загальної середньої освіти позмінно у декілька змін, залежно від безпекової ситуації, враховуючи кількість місць у сховищах, кількість учасників освітнього процесу, які будуть навчатися офлайн, тобто безпосередньо в школі.
Ну, це вимоги, під які ми повинні підлаштовуватися, вимоги ДСНС.
Так.
Підтримую.
Варіантів немає. Голосуємо.
Да.
Рішення прийнято одноголосно. Переходимо до наступного питання. Про затвердження структури та загальної чисельності комунального закладу Устинівський будинок дитячої та юнацької творчості Устинівської селищної ради. Інформує Ірина Фоміна.
Так як почався новий навчальний рік в закладах загальної освіти з 1 вересня, будинок дитячої та юнацької творчості зареєструється з 15 вересня, є необхідність затвердити структуру, яка в нас є незмінна, 17,33 ставок в новому навчальному році.
Є запитання
У мене нема.
в інших членів комісії? Голосуємо. Рішення прийнято одноголосно. Переходимо до наступного питання. Про внесення змін до структури та загальної чисельності закладів загальної <clears throat> середньої освіти
Дошкільний.
Устинівської селищної ради.
Дошкільний. А, ні, що це?
Я загально.
Все правильно.
Так, що це питання?
Так як, знову ж таки, так як у нас призупинені два заклади, Устинівська філія та Жовтнева філія, і в нас вже починається нове планування нового бюджету, є необхідність закладу, які призупинені, вивести ставки. В даних закладах лишаються лише посади сторожів. І штатна чисельність буде в наших закладах зменшується 369,335 штатних одиниць.
Питання є? Ну, ми коли приймали рішення про призупинення, в принципі, ми це все обговорювали. <clears throat> Штатну чисельність, де куди хто вводиться, де звільняються, які посади додаються. В принципі, це все було обговорено раніше.
Дане виведення є необхідним, оскільки буде планування коштів, а ми плануємо під оці ставки.
Да. Голосуємо.
Да.
Рішення прийнято одноголосно. Переходимо до наступного сьомого питання. Про внесення змін до структури та загальної чисельності комунальних закладів дошкільної освіти Устинівської селищної ради інформує Ірина Фоменко.
У нас відновили роботу закладу шкільної освіти, Докучаєвський заклад дошкільної освіти за рахунок того, що там завершені роботи по облаштуванню другого входу в укриття.
І на сьогоднішній день там є 18 вихователів. Тому є необхідність збільшити ставку директора з 0,25 на 0,5 ставки та вихователя з 0,5 ставки на 0,67 ставки. Також у нас є ряд закладів, які призупинили свою роботу, ми з даних закладів виводимо штатну чисельність. І станом на сьогоднішній день штатна чисельність закладів дошкільної освіти є 95-84 штатні одиниці. Це діючі заклади.
Питання є?
Нема.
Голосуємо.
Да.
Всі за, рішення прийнято одноголосно. Вам дякую. Переходимо до наступного питання. Про затвердження змін до фінансового плану комунального некомерційного підприємства Устинівська лікарня Устинівської селищної ради на 24 рік. Інформує Василь Резник.
Добрий день, шановні присутні. На ваш розгляд виноситься пояснювальна записка до змін фінансового плану на 24 рік комунального некомерційного підприємства Устинівської лікарні Устинівської селищної ради. Відповідно пункту 10 порядку складання, затвердження та контролю виконання фінансового плану КНП Устинівської лікарні Устинівської селищної ради вносить зміни до фінансового плану на 24 рік за рахунок збільшення коштів фінансової підтримки з місцевого бюджету. Це рішення Устинівської селищної ради від 12.07.24 року номер 2668 і рішення від 16.08.24 року номер 2731. Перше, це формування фінансових результатів, зміна дохідної частини і зміна витратної частини. В дохідну частину у нас є, ми пропонуємо збільшити на 129,5 тисяч гривень від платних послуг, плюс 978,7 тисяч гривень за рахунок фінансової підтримки, інші доходи це амортизація 103 тисячі гривень. Загальна сума доходів по збільшенню 1 211,8 тисяч гривень. Витратна частина. Витрати на матеріали – це <clears throat> придбання ліжок, масажних і масажних столів 124 тисячі гривень, придбання медикаментів, господарчих матеріалів 112,2 тисячі гривень, витрати на оплату праці 705 тисяч гривень, витрати на соціальні відрахування від зарплати 148 тисяч гривень, витрати на здійснення обслуговування наше це 117,2 тисячі гривень. Амортизація основних засобів 136 тисяч гривень. І загальна сума витрат збільшена буде на 1 211,8 тисяч гривень. Тобто доходна і витратна частина одинакова.
Василь Васильович, куди передбачені ліжка?
Ліжка Ми закупляємо на 94 тисячі гривень ліжок, це їх буде 20 ліжок, вони будуть в терапевтичному відділенні, буде зроблено 3 палати.
Матраси є під них нові, так?
Матраси є, ми за свої кошти вже закупили простині, закупили наволочки, вже вони це все проходило. І зараз будемо робити там ремонт, міняти. В общем, заказали ми вже там люстри нові будуть висіти, ну не люстри, там плафони, розетки поміняємо, де треба лінолеум поміняємо, покрасимо всередині палати, тобто повністю ремонт буде трьох палат, чотирьох навіть. Ще одна буде в денному стаціонарі, ну там старими ліжками, ну в денному стаціонарі ми просто робимо ремонт, тобто палати четверта.
Ну, закінчимо з цими ліжками, не палати.
Василь Васильович, на якій станції це купля ліжок?
Ліжка і столи лежать в казначействі на проплаті. Ліжки виготовляються.
Ви вже обрали поставщика, все.
Да, вже провели виявили на Прозоро, все пройшло.
Це звичайні ліжка чи це спеціальні?
Це будуть ліжка металеві, які будуть в розмір під матраси, під наші, які в нас є, ортопедичні. І ну, які передбачені по медичним закладам, які закупляють і інші лікарні в цих фірмах.
Які передбачені, так? Ясно.
Для того, щоб можна було
Ну так, не кожне ліжко по вимогах ми маємо право закупити, правильно?
Що мило?
Да.
Да, може, металеві, не дерев'яні, такі, щоб можна було їх умити, дезінфекцію
Зрозуміло.
Голосуємо, питань немає.
провести.
Нема питань?
Нема.
Голосуємо. Одноголосно за, рішення прийнято. Переходимо, дякую. Переходимо до наступного питання. Про внесення змін до програми компенсації пільгового проїзду окремим категоріям громадян залізничним транспортом Устинівської селищної територіальної громади на 24-26 роки, затвердження рішенням Устинівської селищної ради від 23 листопада 2023 року номер 2450. Інформує Віта Сидорів. Будь ласка.
Значить, згідно законодавства, у нас була прийнята програма 23 листопада 2023 року. Рішенням сесії номер 2450 затверджена. І здійснюється оплата за пільговий проїзд не по всій Україні, а по станції Сідньовка, по нашій станції, так як нам передбачено.
Микола Володимирович.
Кількість пільговиків, які їздять по цій станції, збільшилась, тому ми просимо збільшити фінансування на 4200 гривень.
Ну, це
Для компенсації. Це невеликі гроші, але вони трошки збільшили.
зрозуміло, тому що більше пільгових категорій, особливо це учасники бойових дій, да, які користуються.
Більше пільгових категорій користуються цим учасником ТО.
Ну, це добре, що користуються. Для цього воно і надається ці пільги.
Я прошу підтримати.
Голосуємо.
За.
Рішення прийнято одноголосно. Переходимо до наступного питання. Про внесення змін до положення про відділ соціального захисту та охорони здоров'я населення Устинівської селищної ради. Інформує Віта Сидорів.
Шановні депутати, в зв'язку із тим, що збільшилися функції, покладені на відділ, ми вносимо зміни до положення про відділ соціального захисту та охорони здоров'я населення.
Микола Іванович.
А саме, забезпечення реалізації на території Устинівської селищної ради ветеранської політики з питань соціального захисту ветеранів війни та членів їх сімей, членів сімей загиблих, померлих ветеранів війни, членів сімей військовополонених та зниклих безвісти осіб, які брали участь у захисті батьківщини, щоб ми могли законно здійснювати свої повноваження в цій сфері.
Підтримую.
Підтримуємо.
Так.
Є питання? Голосуємо. Рішення прийнято одноголосно. Дякуємо. Переходимо до наступного питання. Про зміну назви комунального закладу Устинівська мистецька школа Устинівської селищної ради та затвердження в новій редакції статуту комунального закладу Устинівська школа мистецтв Устинівської селищної ради. Інформує Віктор Семенюк.
Шановні депутати, члени постійної комісії, відповідно до листа Міністерства культури та інформаційної діяльності України від 26 липня 2024 року щодо приведення у відповідність назв мистецьких шкіл області за виконання частини 5 прикінцевих та перехідних положень закону України про освіту рекомендовано привести установчі документи закладів освіти у відповідність із цим законом. Тому визначено, що статус, організаційно-правова форма, тип та вид мистецьких шкіл визначається засновником, тобто депутатами. І пропонується змінити назву комунальний заклад Устинівська мистецька школа Устинівської селищної ради на комунальний заклад Устинівська школа мистецтв. Так як ця назва включає у себе декілька напрямів мистецтва. Це музика, хореографія, художня частина. Тобто, щоб відповідало цьому
Вихованці в нас є і дуже сильні призові в вашій школі.
є.
За це вам дякую. Є питання?
Голосуємо. Нема.
Якщо це необхідно, то це необхідно. Голосуємо. Рішення прийнято одноголосно. Всі за. Переходимо, дякую вам. Переходимо до наступного питання про переобрання голови постійної комісії селищної ради з питань освіти, охорони здоров'я, спорту та соціального захисту населення. Інформує Лещенко Володимир Іванович.
Ну, я вносив цю пропозицію і ще раз хочу сказати, для покращення нашої роботи постійної комісії, так як виникла у нас така ситуація, по різних причинах нас голови немає, а виконує обов'язки заступник, то я вніс пропозицію, що обрати головою постійної комісії Присяжнюка Віталія Володимировича. Тому прошу членів постійної комісії підтримати і йти вперед, робити те, що нам люди довірили далі.
Так. Ми підтримуємо, тому що комісія працює не тільки при засіданні постійної комісії і при участь в роботі сесії. Комісія багато працює в міжсесійний період. Відвідує навчальні заклади, і нам потрібна координація голови.
Виставляємо на голосування. Перед голосуванням я заявляю, що не голосую за це питання.
Ну, ми голосуємо. Ставте на голосування.
Голосуємо. Прошу голосувати. 5 за, 1 не голосую. Рішення прийнято.
Я вас вітаю.
Да.
Дякую. І наступне питання про обрання, так як я вже заступника.
Ну, зараз виникла необхідність заступника вибрати.
Так, постійної комісії.
Вношу пропозицію Заїку Миколу Івановича. Старий, досвідчений, працює і буде працювати.
Юридична освіта.
Є якісь заперечення?
Нема.
Виставляємо на голосування. Микола Іванович, ви заявляєте, що?
Ви не голосуєте.
Я
Не голосуєте?
Онлайн.
згоден.
Що не голосуєте?
Да, я не голосую за голосую.
Дякую. Голосуємо.
Так.
5 за, 1 не голосує. Рішення прийнято.
Ми теж вас вітаємо.
Всі питання, які виносили,
Віталій Володимирович, значить, щоб наша голова селищної ради на сесії депутатам доповіли, що в нас пройшли такі зміни. Секретар зробив протокол і все оформимо так,
Так.
все зрозуміло.
як треба.
І на сайті поміняємо голову.
Зрозуміло.
Да.
Все протокол можна так.
Поміняти голову комісії, на стенді поміняти голову комісії, щоб у нас було як треба.
Всі питання, які виносилися на комісію, розглянуто.
І різне, ще різне буде. Якщо можна.
Зараз питання різні. Кого є які?
Я хочу звернутися від імені нас усіх до керівника відділу освіти, так як іде зараз у нас бюджетний процес формується, і ми вже часто стикаємося, як нам підтримати наших дітей по школах. В частності, і тих керівників чи тих вчителів, які, ну, таке слово може не популярне, витягують дітей із вулиці і притягують їх в спортзал. І мова йде за інгульський спортзал. Щоб при формуванні бюджету на слідуючий рік врахувати, вивчити цю ситуацію, вивчити цю тему, бо там і поли, ну, немає як дітям там займатися. І ще там другі причини є. Не будемо їх озвучувати, ви їх розберетесь, а ми взяти на контроль, просити відділ освіти, щоб ви звернули на це увагу і по можливості заложили в бюджет на ремонт спортзалу. Якщо будуть гроші.
Олександр, і всі пропозиції, які надходять від навчальних закладів, від дошкільних
Я дякую. Навчити бюджет.
Може і не бюджетні, це вже таке діло.
навчальних закладів, подавайте нам, будь ласка, на розгляд комісії, а ми вже будемо тоді бюджетну комісію штурмувати.
Пропозицій буде багато.
Да, щось, ну, багато, але починати щось потрібно, тому що є проблеми при тому, як ми їздимо, дивимося навчальні заклади, дошкільні навчальні, є питання, є проблеми. Є такі проблеми, які, вважалося б, вони повинні були вирішені ще там 5, 7, 3 роки назад. Але вони зараз є і незручно приїжджати і бачити те, що да,
Просто ми озвучуємо, бо до цієї теми ми все одно будемо підтягувати. Хоча раз
Володимирович, зараз уже директори ще не звикли до того, що щось нам почали давати. Нам раніше ніхто нічого не давав, і ніхто нічого.
Ну, я скажу, що
У нас було так, починається навчальний рік, я ж 7 років там працювала. От, ми формуємо бюджет, подавайте потребу. І потребу не просто потребу, а потребу ми ще прописували, де його знайти, скільки воно коштує. Ми все це подавали, в результаті ми нічого не отримували. От, то ми так трошки потухли, що ж нам просили, нам нічого не дають.
Надія Сергіївна, позиція зараз зовсім інша і буквально вже не пройшло тижня, скважина в Підгурському ліцеї вже є.
Так, а також ці моменти директор школи до Ігорівки просить внести ці всі зміни, ми їх підтримуємо, вносимо, щоб цих дітей всіх охватити, щоб вони харчували і так далі, і так далі. Тому
Проблеми є, вони вирішуються, головне, що ми про ці проблеми знали. І по мірі їх можливості ми їх вирішуємо.
це все в рамках розуму.
Василь Васильович, ви теж не забувайте за медицину просіть. Озвучуйте, а ми будемо дивитися, що є гроші. Просіть. Ну, завжди просто.
Так, ну все тоді, да?
Все, всім дякую.
Можна йти вже?
Це все.
Всім дякую. Якщо в різному немає питань, засідання постійної комісії закінчено.
Нема.
Дякую всім за увагу, всім присутнім, всім до побачення.
Дякую, мене.